Усім доброго ранку вдома. Разом із вами його сьогодні проводимо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський. Як завжди, буднями ми з вами від 7:30 до 10 години.
А вихідними на вас чекає добірка найцікавіших наших сюжетів за весь тиждень. Ну а просто зараз поцікавимося, як живеться українським біженцям в Туреччині. Там знайшли прихисток від війни понад 95 тисяч наших співвітчизників.
Ніна Шевченко родом з невеличкого селища поблизу Києва. За кілька місяців до повномасштабного вторгнення жінка вийшла заміж за громадянина Туреччини, проте велика війна застала її в Україні.
Стрес великий, тому що в нас в сусідніх селах окупація була. Поряд від нас недалеко, ми все це чули, як там гепало гарно так, що в мене ж в будинку вікна тряслися.
Після того, як наші військові звільнили Київщину, Ніна ще залишалася вдома, допомагала дітям та онукам. Проте згодом все-таки вирішила евакуюватися до Туреччини.
Місяць була окупація. Тоді наче більш-менш спокійно, все спокійно, а все рівно страх залишився.
Ніна, як і більшість наших переселенців, в чужій країні отримала посвідку на проживання. Загалом зараз в Туреччині перебуває орієнтовно менше 40 тисяч українців.
То якщо людина одружена з громадянином, громадянкою Туреччини, то в такому разі це сімейна посвідка на проживання. У всіх інших, ну тобто, якщо відповідно людина десь навчається, то це по освіті, і якщо у людини була певна нерухомість, то можна було раніше можна було отримувати по нерухомості. Зараз в цей закон по нерухомості прийняті деякі зміни. Якщо у людини немає нерухомості, подружжя, освіти, яка здобувається тут, то значить це туристична посвідка на проживання.
Крім того, українці можуть попросити міжнародний захист. Щоправда, отримати його зараз не так і просто.
Його зараз майже нікому не дають, то деяким категоріям населення його просто продовжують. Але там найбільший мінус, що на другому році цього статусу людям не дають страховку.
Стосовно допомоги від держави, то наші переселенці в Туреччині її не отримували і не отримують. Щоправда, чимало волонтерських організацій осторонь не залишилися.
Ми намагалися розміщати там, створили гуртожиток, знайшли спонсорів, збирали гуманітарну допомогу, і цю ж гуманітарну допомогу роздавали людям, які там тільки приїхали. Десь до липня, до червня 22-го року цим питанням займалися суто українські діаспорні організації.
Згодом до допомоги українцям підключилися і міжнародні організації.
Організація, яка називається АСАМ, це організація, раніше вона називалася Організація солідарності з мігрантами та шукачами притулку.
В них був великий проект допомоги, але знову ж таки це допомога не на постійній основі. Тобто це не так, що ти приїхав, тобі дали житло і тобі дають якусь виплату. Ні, це допомога в критичних ситуаціях. Ви приїхали, вам немає де залишитися, можливо, вони там можуть сплатити умовно, не знаю, там один місяць, якщо у вас є офіційна оренда, щось можуть сплатити, або вони можуть вам видати певний там набір з гігієнічний або продуктовий набір.
Тож більшість українців, що приїхали до Туреччини, живуть або у рідні чи знайомих, або ж орендують житло самотужки. Ніна зараз проживає з чоловіком у невеличкому містечку на березі Чорного моря.
Тут дуже гарне місто, дуже спокійне. Саме, як казав чоловік, одне з 10 спокійних міст в Туреччині. Біля нас море, за будинком у нас море. Це, ну, Чорне море, як північний район Туреччини.
А от щоб офіційно працевлаштуватися в Туреччині, потрібно мати дозвіл на роботу. Отримати його непросто і подавати документи має роботодавець. Проте чимало українців цей дозвіл вже мають.
Десь 20% працює офіційно, десь 13% працює неофіційно, 25% приблизно, знову ж таки, є фрилансерами, які працюють, ну, скоріше за все, на якісь іноземні або українські компанії за кордоном. І 41% не працює. Тобто, ну, близько половини все ж таки це люди, які не працюють.
Ніна поки не працевлаштувалася, адаптується в новій країні. Проте, каже, вже зрозуміла, що місцеві дуже гостинні, до них часто заходять друзі та рідня чоловіка.
У нас такого нема. У нас в гості без запрошення це тільки може близька якась, ну, дуже близька людина прийти, рідна. А тут вони напливом всі йшли в гості.
А ще турки дуже голосні і обожнюють щось обговорювати по телефону, каже Ніна.
У нас сусідка в сусідньому будинку розмовляє, вона просто розмовляє. Чує наш район увесь її чує.
Також місцеві просто обожнюють котів. Стамбул навіть жартома називають містом чотирилапих хвостунів. Коти тут скрізь і живуть просто на вулицях. І не лише у Стамбулі. У невеликому містечку, де живе Ніна, котиків також чимало.
Вони як люди. Для котів спеціально зробили такі будиночки тут у нас у місті. В кожному районі там по декілька на вулицях стоїть будиночків, де їм кладуть їжу, люди підгодовують. У нас тут котів, котенята бігають, люди підгодовують їх.
Ніна продовжує вивчати турецьку мову, цікавиться місцевими звичаями і традиціями, а також розповідає туркам про наші, готує страви української кухні та частує чоловіка та його друзів. Особливо борщ прийшовся їм до смаку.